Сьогодні ми з вами приготуємо ось такий чарівний тортик, кремовий, тоненькі прослойки печива, дуже ніжний, смачний, швидкий у приготуванні, без ніякої випічки. Одним словом, друзі, обов'язково додивіться це відео до кінця, буде дуже смачно. Можете підписатися і будемо починати. В цьому рецепті спочатку важливо приготувати крем, тому що його потрібно буде потім охолодити. Друзі, крем дуже смачний, готується, я би сказав, дуже швидко, дуже просто. Результат кінцевий дуже класний. 150 грам цукру відправляю в сотейник. Візьміть собі зразу або каструльку, або сотейник, бо цей крем будемо заварювати. Ось так. Сюди додаю 50 грам просіяного борошна вищого гатунку. Добавляю сюди 2 курячих яйця. І тепер вінчиком гарно це все перемішую до такої гарної однородної маси. Дуже інтенсивно перемішуйте, щоб не було грудочок. У мене ось така зараз вийде жовта маса, тому що, друзі, я вам нагадую, хто не знає, я говорив у попередніх відео, де ми випікали паску, я використовую домашні яйця. Якщо у вас є змога, можете також використовувати домашні. Гарно це все перемішуємо.
Курячі яйця.
Виходить ось така консистенція, бачите? Грудочок немає. Добре. Сюди потрібно додати 400 г сметани, жирність 20%. Якщо є домашня сметана, це взагалі просто шикарно. Щоб повністю об'єднати всі ІНГРЕДІЄНТИ. Тепер всю цю красу ставимо на вогонь. Включаємо мінімальна камфорка, вогонь не повинен бути великий. Цей крем потрібно постійно перемішувати, тому що він може пригоріти і прилипнути до дна сотейника або до бортиків. Дивіться, доводимо його до кипіння. Як тільки він почне легко закипати, потрібно його тримати на вогні ще одну хвилину, не більше. Все, одну хвилину він прокипів, ви його постійно перемішуєте і забираєте. Ви побачите, що він почне загустати, якраз така текстура в нього повинна бути. Но я вам зараз, звичайно, що все буду показувати. Тільки не забувайте його час від часу помішувати. Як тільки він зараз почне прогріватися, вже прогріється, він почне легко-легко загустати. Це те, що нам потрібно. Зараз вже крем має ось такий стан, все, і він вже закипає. Якщо ось так я придивлюсь, от, вже є бульбашки, бачите? Все. Я його тримаю на вогні ще одну хвилинку, постійно перемішую, постійно, ось так перемішую інтенсивно. Бачите, який стан у нього? Ось такий він повинен бути. Все, постійно перемішую і буду забирати. Все, хвилинка пройшла. Виключаю вогонь. Фінальний раз перемішав. Ви просто подивіться, який він чудовий, друзі. Повторіть все за мною, нічого не придумуйте. Все зробіть, як я, і у вас вийде ось така краса.
Бачите, який він класний. Знаєте, який це крем? Це він мені похожий текстурою на такий крем, коли я заварюю крем для Наполеона. Хто не бачив торт Наполеон, є і лінивий Наполеон. Для тих, хто не хоче витрачати багато часу, є і класичний Наполеон. Обов'язково подивіться і навіть можете приготувати собі той крем до будь-якого десерта. Буде дуже смачно. Тепер дивіться, основна задача зараз цього крему, щоб він охолонув, повністю охолонув. Тому я його можу відставити тако, але це буде, звичайно, ще довго. Зараз я візьму каструльку, налию туди холодної-холодної води і поставлю цей сотейник в каструлю з холодною водою. Ось такий вам, друзі, лайфхак. Але перед тим, як будете його охолоджувати, обов'язково накрийте харчовою плівкою. Дивіться, ось таким способом, щоб він не обвітрювався. І тепер можна його охолоджувати. Цей тортик, десертик, я готую тоді, коли в мене немає багато часу і коли я хочу щось швиденько, смачненьке до чаю або до кави, не хочу купляти в магазині хімію, а хочу швидко і дешево, так? Дивіться, друзі, основа тортика – це тісто, ну, в будь-якому випадку, або бісквітні коржі і так далі. Шоколадне печиво вам в допомогу. Це просто крутий лайфхак, це дуже смачно, дуже швидко. Просто ось таке шоколадне печиво. Показую, що потрібно зробити. Потрібна чаша від блендера з ножем. Зараз ми печиво будемо, друзі, подрібнювати. А якщо у вас часом немає блендера або немає такої чаші, а ви хочете перевірену, якісну, недорогу, класну кухонну техніку, я вас запрошую у свій інтернет-магазин, посилання на нього в описі під відео. Для вас, як підписників, будуть дуже низькі ціни, тому обов'язково переходьте, буду чекати вас там. Я вам нагадую, що на друге замовлення ви отримаєте знижку в 5%, а на третє замовлення знижку в 10% назавжди. Поки буде магазин, доти ви будете отримувати такі солоденькі знижки на кожен товар. Беремо печиво, переміщаємо його сюди і будемо його подрібнювати в дуже-дуже дрібну крихту. Накриваю. Все. Максимальні обороти. І подрібнюю. Перевіряю. Ось, бачите, ось така повинна вийти крихта. Ця крихта ідеальна. І пересипаю її в глибоку миску. І продовжую цей процес з усім печивом. Блендер дуже добре справився з цією задачею. Ви просто подивіться, друзі, на цю крихту. Це чудо якесь. Ось така у вас повинна вийти. Це дуже важливо. Я пізніше вам поясню для чого. Тут у мене 100 грам вершкового масла. І тут у мене 100 грам вершкового масла. Це 100 грам вершкового масла нам потрібно буде для крему, а це для печива. Але в такому вигляді ми сюди його не можемо додати. Звичайно, що його потрібно розтопити. Просто скористайтеся мікрохвильовкою. Тільки не доводіть його до кипіння, це дуже важливо. Готово. До ось такого стану потрібно розтопити вершкове масло. 3 столових ложки цього печива потрібно відібрати окремо, для того, що ми будемо прикрашати тортик.
Ось так буде достатньо. 3 столових ложки з гіркою. А це печиво ми заливаємо вершковим маслом. Тепер силіконовою лопаткою гарно це все перемішуємо. Готово. У мене форма діаметр 18 см. Ось така. Дно в неї знімається. Тепер, друзі, дивіться, що роблю. Просто переміщаю все це печиво сюди у форму. Легенько ось так розрівнюю. Ось так, щоб було рівномірно, приблизно так на око. Тепер беремо стакан і потрібно сформувати бортики висотою 5 см. Дивіться, як ми це робимо. Робимо ось так. Все. І починаємо ось так виформовувати бортики. Товщина у них повинна бути приблизно в пів сантиметра. Тепер ми просто беремо і ось так натискаємо на дно. Коли вже бортики повністю сформовані. Ось так у мене вийшло. Це печиво, яке ми залишали для прикраси, потрібно додати 2 столових ложки молока. Одна і друга. І гарно це все перемішати. В глибоку миску потрібно додати 100 г вершкового масла, збити міксером до побіління. Достатньо. Тепер в це масло потрібно вже додати крем, який ми заварювали, він уже охолонув. Просто все зразу додаємо сюди. Потрібно додати 10 г ванільного цукру і збити приблизно 2 хвилинки. Повинен, друзі, вийти ось такий крем. Бачите, ось такий гарний. Збільшився, звичайно, що трішки в об'ємі. Тепер будемо збирати тортик. Дивіться, що робимо, все максимально просто. Ви знаєте, друзі, у мене на каналі максимально прості і доступні рецепти. Переміщаємо цей крем сюди в основу нашого тортика, в це печиво. Тепер гарно ось так розрівнюємо, щоб не було порожнин. Ви просто подивіться, яка це краса, друзі. Дуже швидкий в приготуванні, нічого складного немає. Приготує абсолютно кожен і зможе посмакувати цей шедевр. Тепер все, що залишилося зробити, це присипати зверху ось цим печивом. Бачите, для чого ми його залишали в стороні. Ось так. Тепер, друзі, легенько ось так притиснули, дуже-дуже легенько, сильно не потрібно. Ось, друзі, повинна вийти ось така краса. Бачите, отут можна так трішки сильніше надавити. Я це роблю з допомогою ложки, тому що у нас там бортики. Пам'ятаєте, ми спочатку виформовували, а тут вже легонько, бачите, бо тут крем і натискати сильно не можна. Тільки так, щоб була така гладка зверху текстура. Тепер цю красу потрібно поставити в холодильник приблизно на 5 годин, а ще краще на одну ніч, для того, щоб крем стабілізувався І тоді я вже вам зможу показати, який він у розрізі. Пройшла одна ніч, друзі. Тепер давайте глянемо, який цей тортик у розрізі. Знімемо форму акуратно. Ось так. Ви просто подивіться, який він класний. Крем повністю стабілізувався. Все як повинно бути. Ну що, давайте розріжемо і подивимося, що там всередині. О, друзі, ви просто гляньте, який він класний. Яка кремова начинка, скільки її багато. Тоненькі прослойки печива. Це просто супер. Дуже гарний. Давайте будемо пробувати. Це наскільки, друзі, ніжно, в міру солодко. Щоб ви розуміли, ну текстура крема це просто. Гляньте. Бачите, який крем? Ось який він, друзі. Ось такий він повинен бути. Це дуже класний десерт без випічки на швидку руку, до кави, до чаю. Це просто шикарний варіант. Тому обов'язково сміло готуйте, повторюйте. Я вам ще раз кажу, це правда дуже смачно. Я знаю, це відео вам було корисно. Обов'язково підпишіться на канал, тут дуже багато смачних рецептів. З вами, як завжди, щасливий кухар. І до нових смачних рецептів. Пока!